Зорян Шкіряк продовжує нашу боротьбу.
Слава Україні! Я щасливий бачити вас, патріоти! Я щасливий від того, що ми стоїмо поруч з вами тут, на цьому Майдані, мужні і нескоренні, бо ми не скорилися перед цією купкою знахабнілих, зажирілих олігархів, які вирішили знищити нас, знищити нашу землю, знищити Україну. І сьогодні кожен з нас має розуміти, що захищаючи лідера опозиції Юлію Тимошенко, ми захищаємо Україну, ми захищаємо наше майбутнє, ми захищаємо наших дітей. Ці бандити навезли сьогодні автобуси Беркута з усієї України, з Донецька, з Луганська, з Криму, бо їм не вистачить уже київського для того, щоб лякати нас черемхою і кийками. Але ці невігласи, наївні і смішні люди, бо ми з вами не станемо на коліна, ми з вами не зігнемо спинами перед тими бандитами, які засіли сьогодні на Печерських пагорбах. Кожен з нас повинен зрозуміти, що наша боротьба буде тривати до переможного кінця. І кінцем цього стане повалення злочинного режиму негідника Януковича. Друзі, отам стоїть зажирілий Калашников, який, впроваджуючи геббельсівські методи пропаганди, намагається зашкодити нам проводити нашу боротьбу. Я хочу сказати цьому паскуднику, що він боягуз, бо він прикривається шістнадцятирічними дітьми, які сьогодні за пару гривень готові продати душу дияволу. Мені шкода цих дітей, але я хочу сказати, що ці паскуди отримають по заслугах, вони отримають гнів українського народу і Божий гнів.
Окремо я хочу звернутися до киян. Я думаю, як людина, яка прожила в цьому місті тридцять вісім із сорока років, я маю право сказати це. Ось тут, на нашому святому Хрещатику, сьогодні засів намісник царя Попов, варяг, якого нам насадили зверху, з Банкової, з адміністрації Януковича. Так от цей негідник видав, хотів рішенням суду заборонити нам проводити наші мирні зібрання. І я звертаюся сьогодні до киян. Невже ми не дамо оцінку цим паскудам, які сьогодні продовжують грабувати наше місто? Вони грабували його з Черновецьким, а сьогодні продовжують його нищити вдвічі більше, ніж раніше. Я думаю, що ми не дамо цього зробити. Друзі, наша боротьба триває. Ми підтримуємо ініціативу Олександра Валентиновича і Батьківщини і долучаємося до роботи Комітету опору злочинного режиму. З сьогоднішнього дня наша боротьба буде системна і вона буде переможна. Я радий з того, що бачу сьогодні це розмаїття прапорів справжніх патріотів, справжніх опозиційних політиків і прихильників, які сьогодні готові відстоювати свободу лідера опозиції Юлії Тимошенко, свободу всіх політв'язнів, які сьогодні незаконно знаходяться за ґратами. І на кінці, наприкінці, у мене для вас хороша новина. Бо я думаю, що з сьогоднішнього дня в Україні починається нова українська революція. Результатом цієї революції буде воля народу, буде свобода Юлії Тимошенко і усіх політв'язнів, і буде воля нашої держави. І остаточно ми доб'ємо цей злочинний, кримінальний, олігархічний режим, який сьогодні намагається поставити нас на коліна. Дякую вам, патріоти! Дякую вам за вашу мужність! Свободу Юлії Тимошенко! Свободу політв'язням! Хай живе Україна! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!